Сьогодні ми готуємо буріто, але не як у фастфуді, де всередині три молекули м'яса. Почнемо з тіста: борошно, окріп, трішки олії, сіль, цукор і щіпка розпушувача. Замішуємо і даємо тісту відпочити стільки ж, скільки ти після важкої неділі. Тим часом фарш, звісно, від ювілейного. Кидаємо на пательню, смажимо з цибулькою та чесничком. До такого запаху, щоб сусіди постукали і спитали, та що там в тебе коїться. Додаємо соус руна сацебелі, трішки води, тушкуємо. На цьому етапі вже можна взяти ложку і зробити контрольну дегустацію. Або дві. Фінальний акорд: крем-сир для ніжності, петрушка для свіжості та кукурудза для кольору. Все перемішали і маємо щось середнє між мексиканським святом і українським застіллям. Тісто розкатуємо тоненько, смажимо на сухій сковороді, ховаємо під вологий рушник, бо ніхто не любить жорсткі тортилі. Потім щедро кладемо начинку, додаємо сир, загортаємо, обсмажуємо на вершковому маслі. І тут головне – встигнути сфоткати, бо зникне швидше, ніж ви згадаєте слово буріто. А готували з любов'ю, з соусом руно та м'ясом від ювілейного.